Вітаю всіх! Мене питали сильно про обмін полоненими. Насправді для мене це не є суперактуальним питанням, тому що я бачу по переглядам, дуже мало про нього питають. Я здивована. Я намагаюсь зараз робити питання, про які питають багато, причому небезпека я знову подвигаю. Мені деякі питання даються важко, я потім себе погано почуваю, в мене падає тиск. Це серйозно. Тому, якщо я про небезпеки щось не роблю, я фізично себе обмежую. Мені це потрібно. Я роблю тут тоді, коли можу собі це дозволити. Я зараз в такому режимі працюю. Тепер обмін полоненими. Давайте подивимось. Тенденція по обміну полоненими до кінця січня. Давайте подивимось, що там буде. Тенденція по обміну полоненими до кінця січня. Взагалі, яка вона буде? Хочуть, хочуть, хочуть. Як розчарування і все по колу. Постійно якісь проблеми, постійно якісь питання. Кінцевий результат. Намагаються, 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 все таке дисбаланс, домовляються. Все падка-шатка. Важко. Важка ситуація, і вони намагаються, одні не хочуть, інші хочуть, дурдом повнючий. Я не бачу конкретики, я не бачу результату, є процес. Це процес, який відбувається. Все, на даний момент це таке випадає. Тепер, давайте ще. До кінця лютого буде обмін полоненими. Великий, я б, я б так сказала, великий обмін полоненими буде до кінця лютого. Не визначено, знову невизначеність. Дивіться, що відбувається. Там такий кошмар. Верховна жриця випадають, Єрофант, тобто карти, які не кажуть, що саме відбувається. Не дуже хочуть обмінів. Не дуже. Ворог не йде, особливо на ці обміни. Зливається одна зі сторін в процесі. Зливається. Важ, важко. Обміни пішли важкість. Дуже важко. Тепер, мабуть, таке питання, яке хвилює. Я його робити буду в динаміці, тому що цікаво. Обмін всіх на всіх. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде у нас обмін всіх на всіх. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде у нас обмін полоненими всіх на всіх. Буде? Давайте. Трійка кубків. Буде. Трій... Знову ж таки, по трійці кубків. Не без участі Америки. Це відбуватиметься. Трансформації серйозні.
Дуже серйозні, тому що Трамп націлений, самі розумієте, на що. Так. Обмін це буде. Десятка. Так, шикарно. Світ. Допомога світу — це допомога Америки, перш за все, ви самі розумієте, і сила. Тобто сила — це буде сторона, яка реально має сили, впливи і важелі, щоб зробити цей обмін. По місяцям розбирати не буду, це безглуздо. Я не бачу поки що тенденції до цього. Пізніше. Головне, що він з'явився, цей світло в кінці тунелю.